Що ми змушені зараз піднімати питання захисту об'єктів загальнодержавного і міжнародного значення на території Херсонщини. Дуже прикро, що так сталося, що Росія захопила Кримський півострів і значна частина наших об'єктів природно-заповідного фонду міжнародного загальнодержавного значення потрапили в прикордонну смугу, що держава, в принципі, змушена наростити тут військову присутність. Але з іншого боку, ні в якому разі не слід було забувати про те, що ми стараємося приєднатися до міжнародної спільноти, потрапити в Євроспілку і вести відповідну природоохоронну політику на міжнародному рівні. Дуже прикро, що незважаючи на те, що природоохоронці неодноразово ставили питання про порушення військовими чинного природоохоронного законодавства, належної відповіді ми не отримали. Я змушений прийти сьогодні сюди для того, щоб ще раз показати, наскільки цинічно відповідають люди у погонах нам, наскільки цинічно ставиться прокуратура і природоохорона, і цивільна до розслідування справ, пов'язаних з порушенням природоохоронного законодавства на об'єктах природно-заповідного фонду. Як член Національної комісії в справах ЮНЕСКО, я хочу сказати, що за такої поведінки нас ніколи не приймуть у Європі. Там дуже цінують природу. Навіть на військових полігонах ви подивіться, як ставляться до природи в Німеччині, Нідерландах, інших країнах, там, де мені це доводилося бачити, готувати експедиції по відправленню коня Пржевальського, саме на таких об'єктах там знаходяться рідкісні види, але вони там зберігаються. І там зовсім інше ставлення до природи. Тут вийшло так, що люди, отримавши із складів зброю, просто, мабуть, розгубилися, вони вирішили, що вони тут повинні диктувати абсолютно всім і вся. І от такі речі, які несумісні взагалі з діями військових, ми змушені сьогодні розповідати, розглядати і виносити на широкий загал. Хіба мало у нас в Україні і без цього негативних прикладів? Але от такі приклади, які зараз я буду вам показувати, вони взагалі вимагають дуже ретельного розслідування, порушення кримінальних справ і, звичайно, притягнення до відповідальності і тих, хто носить погони, і тих, хто не розслідує ці справи. Тому що далі вже спостерігати за цим всім просто неможливо. Конкретний вам приклад і конкретні відписки того ж Міністерства оборони. Хоча я вам чесно кажу, коли відбулася агресія Росії проти України, Ми всі тут присутні, в тому числі я, допомагав і буду допомагати, звичайно, у співпраці з військовими, розказувати де що, хто краще за нас знає Херсонщину. Ми знаємо всі закоулки і особливості природи Херсонщини. Ми тут працюємо, ми досліджуємо і, звичайно, ми старалися допомогти і прикордонникам, і іншим. І ми продовжуємо співпрацювати з певними командирами військових частин для того, щоб люди добре розумілися, де що знаходиться і яка може бути звідки небезпека. Але от конкретний вам приклад. Минулого року, це 19 вересня, через біосферний заповідник Асканія-Нова, його ядерну частину слідує оця колона бронетехніки. Вона пройшла, заїхала прямо через заповідну зону, еталон степів планети Земля. Проїхала через біосферний заповідник, не зреагували на те, що їх зупинив інспектор. Потім, коли вже передали мені особисто, ну, директор, зрозуміло, що дуже різко поступив там з командиром цієї частини, вигнав їх звідси, ось вони вилізли із заповідного степу, поїхали далі. Ви знаєте, чесно кажучи, в Росії кажуть, це ряжені так їздять. З прапорами, що можна робити, розгорнутими прапорами в тільняшки, з цигарками на броні, в надзвичайно посушливу пору. Заповідний степ був як порох. Якби, не дай Бог, це добре, що там виїхали на протипожежну смугу, по периметру якраз пішли. Але ж, люди добрі, ми б мали розгон вітру на площі довжиною 18 кілометрів. Ото б, звичайно, погуляли. Це перший момент. Я звертаюся до нашого прокурора Грома, обласного прокурора з проханням, звертаюся в нашу екологічну інспекцію з проханням розслідувати даний факт, оскільки шкоди нанесено було на 455 тисяч гривень. І це без всяких, це просчитано, цей слід бронетехніки, яка є відповідні такси для розрахунку. Звичайно, вони поганяли один одному, в цивільну прокуратуру відправили ці документи. Цивільна прокуратура відправила так далеко, що аж в Чаплинський райвідділ якомусь слідчому для розслідування цієї справи. Але потім, коли вже ще раз військові влетіли і пробили нам забор в дендропарку, от, я змушений був звернутися через Академію Міністерства екології і природних ресурсів, хоч і звернувся отак на цивільній машині, влетіли, пробили забор. Ну, дуже тверезі були, ви знаєте. Дуже тверезі були люди. У нас взагалі по ночам, коли починають Урали мотатися, по кафе, барчикам, ресторанчикам, це дуже інтересно, по всяким улочкам, та вони виконують бойові завдання. Я можу там звинуватити в чому, ну хай приїдуть свідки, ми знаємо, де ми дуже багато. За рахунок чого прожили барчики і ресторани цієї зими, саме в Асканії Новій. Так от, коли я звернувся в Академія і Міністерство екології і природних ресурсів, звернулися в Генеральний штаб, Міністерства оборони, значить, оттуда ми отримали першу відповідь. За результатами розгляду повідомляємо, що жоден бойовий підрозділ в районі біосферного заповідника Асканія-Нова, в тому числі в заповідній буферній зоні і зоні антропогенних ландшафтів, не розташовується. Заступник міністра оборони України, керівник апарату генерал-лейтенант О.В. Дублян. Це при тому, що я не буду казати і на сьогодні, скільки і які, оскільки все-таки скажуть, що я розголошую військову таємницю. Де і що розміщено. Мене наскільки обурило. Тому що я, звичайно, просив військових розміститися хоча б за межами буферної зони і так далі, зустрічався з командирами, десь щось допомагав там рити їм окопи і так далі, облаштовувати споруди. Але ж люди добрі, мене це наскільки обурило, що я написав, що, шановні добродії, якщо ви не здатні зібрати інформацію, де в даний час знаходяться ваші бойові підрозділи, то яка ваша роль, пане генерал-лейтенанте, там? Цей документ потім, значить, пройшов, повернувся назад в академію, потім знову мені надійшов наступний лист. Значить, відповідно до прийнятих рішень, одна, значить, станція там була виведена, ну, вибачте, одна виведена, інше зайшло, і так далі, і так далі. Провели ротацію, на тому все закінчилось. Я не знаю, для кого вони цю комедію роблять. Люди живуть на тій території. Люди розуміють, розумієте, об'єкти, такі об'єкти, як національні природні парки, біосферні заповідники, створюються для співпраці людини з оточуючим навколишнім середовищем, а не для того, щоб ми там воювали з кимось. І, звичайно, це повинно вийти на рівень держави. І ми знаємо про те, що такі об'єкти, як природні заповідники, біосферні заповідники, національні природні парки, створюються указами президента України. Тому ми повинні звернутися до гаранта Конституції з проханням звернути увагу, його увагу, що люди добрі, ми зазіхнули на святая святих. У нас надзвичайно мало площ об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення порівняно з тією Європою, куди ми так хочемо. І ми бачимо раз у раз, що європейці і весь цивілізований світ відхрещуються від нас, бо у нас така поведінка, що ми ніяк не можемо поставити себе в європейські рамки. І оці всі обіцянки з екрану, вони ніколи не реалізуються, якщо ми далі будемо себе так вести. Це конкретно стосовно військових, але й конкретно до нашої української спільноти. Воно всіх стосується. І тут конкретний, значить, приклад, що мені знову Порозповідали, а інформація про факт проходження 16.09.2015 року колони бойових машин піхоти через заповідну зону еталон степових екосистем планети біосферного заповідника Асканія-Нова Генеральному штабі Збройних сил України відсутня. Значить, у людей не вистачило 2,5 місяця сил, щоб з'ясувати, що за колона бойової техніки пройшла, і номер супроводжуючої машини, військовий номер там був наданий. Оце така ситуація. Розумієте, це цинізм. Цинізм вищого гатунку, який ми маємо. Звичайно, ці мої листи певним чином спрацювали, оскільки перед тим бойові вертольоти пролітали низько на Бривчому, особливо над загоном Великого Чапельського поду, там більше всього терористів, де кафрські буйволи живуть, які охороняють так, що ніхто туди не зайде, і самі ми це прекрасно знаємо. Але треба саме вертольотом було літати. Ну, після цього всього, дивлюся, вже тепер пішли певні запити і прохання, що треба там пролетіти на такій-то висоті. Ну, слава Богу, висота була достатня. Звичайно, ми дали їм дозвіл на проліт для того, щоб треба додатково щось познімати і таке інше. Ніхто ж не проти відносно нормальної цивілізованої співпраці. Але ми маємо такі прецеденти, де я казав, що як себе ведуть військові, здійснюється ротація, от їх навчилися, наступні приходять, ведуть себе все гірше та гірше. Це конкретно, що стосується біосферного заповідника Асканія-Нова, звичайно, ми все-таки чекаємо, там написано, було відкрите кримінальне провадження за тим фактом, але де воно кануло в лету, оскільки вже поліція реформувалась. От, мене дуже багато було питань, не прийшов представник прокуратури, ні військової, ні цивільної.
А вони ніколи не приходять.
Ну так питання, звичайно, як ми будемо взаємодіяти, тому що от у наступній папці тут питання, звичайно, доказова база, де треба порушувати вже кримінальну справу проти прокуратури Херсонської області, отут уже в області безпосередньо. І, звичайно, відносно тих людей, які закрили кримінальну справу відносно браконьєрів, яких я особисто затримав. Вилучили зброю, передали прокурору Чаплинської прокуратури. І от уявіть собі, зброя була передана через 10 днів, справа закрита, і я скільки запити не питав, мені не направляв мені офіційного запиту до сьогоднішнього дня ні від слідчих, ні прокуратури, хто повинен цю роботу вести, не надали. Але тепер я вже взнав, що виявляється, що зброя була там у них зачохлена, знаходилася в машині і так далі. Люди добрі, я не знаю, де знаходяться, вибачте, очі у тих слідчих, які от на таких документах не бачать зброю, що вона зачохлена. Бачите, як вона зачохлена, коли вона розчохлена і висить. І люди були в дуже хорошому стані.
А їх відпустили, поїхали на машині. А далі в мене тут фотографії, як працівники прокуратури і поліції ховаються від камер і так далі, щоб їх не показали широкому загалу. Не треба ховатись від камер. Треба виконувати свої обов'язки, за що ви, хлопці і дівчата, получаєте гроші. Те, що ви перейменувались в поліцію, чи в міліцію, чи в кого що завгодно, не грає ролі. Буде грати роль і повага буде до цих структур тоді, коли вони будуть належним чином виконувати свої обов'язки. Що стосується об'єктів природно-заповідного фонду далі. Свіжі факти. Я тільки повернувся з експедиції, яка була узгоджена з прикордонною службою. Це все нормально, я вдячний нашому Азово-Чорноморській, це управління прикордонної служби, які дозволили нам проїхати повністю кругом, де нам було необхідно. Була спільна експедиція Київського національного університету, Інституту екології Карпат, Азово-Сивашського національного природного парку і, звичайно, біосферного заповідника Асканія-Нова. Під час мого спілкування із працівниками Азово-Сиваського національного природного парку від інспекторів я з'ясував, що вони не можуть перебувати на своїх кордонах, тому що їм просто страшно. Як можна виконувати свої обов'язки, коли оце ви бачите кордон на Куюктуку? Це заповідна зона. Заповідна зона Азово-Сивашського національного природного парку. За ним, значить, знаходиться сарайчик розбитий. От там, ви бачите, стоять мішені. Ось тут у нас, значить, Made in Ukraine. Це там я позбирав це пакети з-під набоїв, пістолетні, автоматні. У мене тут є патрони, кулі бронебійні. Це, значить, така імпровізована теж була мішень. Потім зверніть увагу, як цим парком там поганяли військові. Воно правильно, правильно, так. Видно, там до доту, дот в заповідній зоні з часів Другої світової війни стоїть. Ну, от. І тут наїжджені теж дороги, тобто хлопці гуляють цією територією як хочуть. Але ж, люди добрі, є чітко природоохоронне законодавство, яке передбачає, що вхід стороннім особам на територію заповідної зони заборонено. І ми кожного разу, от люди, які працівники заповідних об'єктів, ми їдемо на інший заповідний об'єкт, обов'язково просимо дозволу. Незважаючи на те, що там я маю певні ті титули, звання, вибачте, правила Закони і так далі писані для всіх одинакові, і ми їх повинні дотримуватися. Звичайно, за таких обставин ми повинні ставити питання на самому високому рівні. Якщо є об'єкт природно-заповідного фонду, затверджений указом президента України, поки не буде указу про його скасування, вибачте, на ньому повинні діяти закони України, а ніякі там все інше самодіяльність. А правоохоронні органи, органи прокуратури, тобто державного нагляду за дотримання законодавства, зобов'язані їх просто виконувати. А все інше ми бачимо, то вже, вибачте, то можна сказати, це або корупційні дії, дуже часто про це говориться, але нічого не робиться. Ми бачимо, що у нас відбувається в країні. Або ж це взагалі ті зумисні такі речі, про які сьогодні говорилося, це просто така позиція невігласів уже від Міністерства оборони, які не розуміють, що крім тих завдань, які перед ними безпосередньо бойових ставиться, є ще нація, є природа, на терені якої розвивається нація нашої держави. Дякую. Якщо питання є, ми можемо ще продовжити.
Ну, мабуть, мені треба трошки <clears throat> сказати. Я хотів би.